Ой, друзі, південь України. Це я пішла прогулятися. Хочу вам показати, яка у нас суш. Просто куди не кинь оком, все сухе. А то, що зеленіє, то дерева. Абсолютно все сухе. Я, чесно, такого не пам'ятаю. Це моє село. Ось. Тут у нас сосновий ліс, вірніше, сосново-абрикосовий. Ряди сосен чергуються з рядами абрикос такої дички. Ну, ліс цей потихеньку вимирає, теж висихає. Тут уже, я не знаю, ну, дуже багато просто сухих сосен. Все сухе, взагалі все просто. Отаке скрізь. Ось це ось дерево, що це за дерево? Воно вже засихає. А це маслина, оце, чи що, ні? А, це теж абрикос, судячи з листочків. Все, він уже помирає. Отаке. Зараз зайду в ліс, покажу ближче. Таке повністю суха. Ой. Ось, повністю суха. Ой. Під ногами куча оцих гілочок. Ну, треба обережно ходити. Ось суха. Ось суха. Ось взагалі впала чи що. Це ж не зрубано, ні, вона просто, дивіться, просто упала. Ось вона тут росла. Бачите? І просто струхлявіла і гепнулась отака висока, велика сосна. Там он падає. Ой, тут ще й небезпечно ходить. Дивіться, яке все сухе. Ужас.
Ось я йду до цієї сосни. Тут, он, дивіться, десь, мабуть, хтось забрав. Ось бачите, тут було дерево, була сосна, але її немає. А наступна ось поряд, вона вже під кутом, вона вже падає. Просто вона зачепилась там он за дерево, і це її трошки затримало. А так вона вже падає. Ось. Все, вона вже он лопнула. Отаке. Оці дерева витривалі. Я не... Ой, як же ж воно називається, забула. Це дерево. А та он теж ця ось суха. Дивіться, боже, тут все сухе просто. Просто все сухе. Вон туди, якщо пролізти. Ой. Дивіться, ось теж ось вони навхрест, вони падають. Просто відламуються і падають. Ось таке. Так що скоро у нас лісу не буде. А це ось поле, а це ось така лісосмужка отака. І тут йде дорога. Оце ось лісочок мого дитинства. Щоб ви розуміли, ото все, що далі за дорогою, цей ліс сосновий, його в моєму дитинстві не було. Тут було колгоспне поле. Тут сіяли злакові, тут сіяли кукурудзу, яку ми ходили, <laughs> крали качани. От. Оцього всього не було. Це все насаджувалось з отаких малесеньких сосенок, отаких во. От. І бачите, пройшло скільки там років. Господи, що це там шарудить? Я, чесно кажучи, трошки боюся. Ну, скільки, я не знаю, 30-35 років пройшло, і цей ліс вмирає вже. Ну, ця лісосмуга теж. Отаке тут поле. Тут ось дивіться. Оце соняшник. Щоб ви розуміли, це ще офігенний соняшник. Тому що всі інші поля, які я бачила у нас, вони всі ось такі. Ось такі ось. Ось такі.
А тут ще прям такі шляпки є. Боже, дивіться, як земля порепала. Дивіться, що тут може бути? Дивіться, яка щілина. Все поле таке порепане. Ви бачите? Таке. Ось дивіться, яка офігенна головка. Ой, ну це чиєсь частне поле. А там на тому полі я не знаю, що там. Так, ну я нічого не трогаю, ви свідки. А тут нічого нема. Взагалі. Тут теж був соняшник. Ось, ну, з нього не вийшло нічого. Просто. Просто-напросто. Ого, тут ще більші тріщини, дивіться. Матінко. Клас. Ай.